Вправа номер 8, п'ятий пункт. Подайте в кілометрах за годину 2 метри за секунду, 30 кілометрів за хвилину, 20 сантиметрів за секунду. Ну що ж, як робити цю задачу, це буде дещо складніше, ніж в попередній задачі переводити в метри за секунду. Але я впевнений, що ми справимось. Нам треба метри за секунду перевести в кілометри за годину. Давайте ми запишемо спочатку, що 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Тоді, якщо 1 кілометр 1000 метрів, а нас цікавить, скільки це буде 1 метр, то 1 метр – це тисячна частинка від кілометра. То ми пишемо, що звідси випливає, що 1 метр це буде дорівнювати 1 тисячна частинка, ми так і пишемо, 1 тисячна частинка від кілометра. Тепер у нас є секунди, а треба перевести в години, бо внизу у нас будуть години. Значить, ми тоді згадуємо, що одна година це дорівнює в одній годині 60 хвилин, в хвилині 60 секунд, 60, що множиться на 60, це 3600. Отже, одна година – це 3600 секунд. Якщо в одній годині 3600 секунд, то якщо мені треба секунди перевести в години, то одна секунда – це треба одну годину розділити на 3600 однакових частиночок. Тобто ми пишемо, що звідси випливає, що у нас одна секунда це дорівнює 1 3600 від години. Записали ми. Добре. Далі нам є кілометри і хвилини. Треба буде хвилини перевести в годину. Знов таки ми згадуємо, що одна година дорівнює 60 хвилин. Якщо одна година 60 хвилин, то звідси випливає, якщо нам треба знайти, скільки це буде одна хвилина, то це треба годину поділити на 60 однакових проміжків. Тобто ми пишемо, що одна хвилина буде складати 1/60 від години. Дивимося далі. У нас є сантиметри, а в кінці кінців нам ці сантиметри прийдеться перевести в кілометри. Ми їх спочатку переведемо в метри, а потім скористаємося цим співвідношенням, що 1 метр – це 1 тисячна кілометра. І знову секунди треба буде перевести в години, ми це вже тут написали. Ну що ж, давайте тепер переводити. Отже, беремо перше число, 2 метри за секунду, ми так і пишемо. 2, навіть я тут нижче напишу, 2 метри За секунду нам треба перевести в кілометри за годину. Яким чином це робиться? Ми пишемо 2. Тепер тут у нас написано метр. Подивіться, замість одного метру ми пишемо, що це одна тисячна частинка від кілометра. Тобто я пишу риску дробу, це в мене буде основна риска дробу. І тепер замість метру я пишу одна тисячна частинка від кілометра. Дуже добре. Тепер поділити. Внизу у нас секунда. А замість секунди я маю написати години. Замість секунди я пишу 1 3600 від години. Я тут пишу 1 3600 від години. Що ж тоді виходить? Виходить, що в мене були метри за секунду, а тепер уже вийдуть кілометри за годину. Тобто, якщо я напишу вже одиниці, то одиниці в мене будуть вже кілометри за годину. То я пишу, що це дорівнює. Отже, тут у мене буде цифра 2. Так? Я перепишу цей вираз, щоб вам було зрозуміліше. Тут буде 1 тисячна, а ось тут буде 1 3600. Ну, а одиниці я вже запишу ті, які нам треба, кілометри за годину. Дуже добре. Ви маєте запам'ятати, що щоб поділити на дріб, це все одно, що помножити на обернений дріб. Тобто цей чотирьохповерховий дріб нам треба записати у такому вигляді. Це дорівнює. Цифра 2. Тепер ми пишемо, що це буде 1 тисячна, що множиться на обернений вираз, що є на знаменнику, це 3600, що ділиться на одиницю. І це вже буде кілометри за годину. Ми бачимо, що в нас два нолики скорочуються. У нас залишиться 2, що множиться на 36, а це буде 72. 72, що ділиться на 10, це буде 7,2. Отже, ми пишемо, що це дорівнює 7,2 кілометра за годину. Тобто ми вже з вами перевели 2 метри за секунду в кілометри за годину. Наступний вираз. Переводимо 30 кілометрів за хвилину. Пишемо тоді 30 кілометрів за хвилину. Це дорівнює. Знов таки, у нас є цифра 30. Так? Тепер є дріб. І в цьому дробі ми маємо записати кілометр. Дивимося. Нам треба залишити в кілометрах за годину. Тобто кілометри мені розписувати не треба, я їх так і запишу. Бо в мене є 30 кілометрів, чисельник мені переводити не треба. Хвилини. А от замість хвилини я маю написати, ми вже це робили, що це 1 шістдесята від години. То я тут пишу 1 шістдесята від години.
Добре. Тобто, що в мене вийде? Це буде дорівнювати, знов таки, цифра 30. Дивіться, я забираю окремо кілометри за годину, то в мене тут буде одиничка, що ділиться на 1 шістдесяту, а одиниці в мене вже будуть ті, які нам треба, кілометри за годину. І це дорівнює. Знов таки згадуємо, це дорівнює 30. Ну, а тут у нас є трьохповерховий вираз. Поділити на дріб на 1 шістдесяту, це помножити на обернений дріб, помножити на 60 перших. Тобто я пишу 30, що множиться, потім в мене буде одиничка, що множиться на 60 і ділиться на одиничку. І це буде в кілометрах за годину. І це дорівнює тоді. 6 на 3 – це 18, і 2 нолики дописуємо. Отже, пишемо, це дорівнює 1800 кілометрів за годину. Записали ми. Зараз переводимо 20 сантиметрів за секунду. Отже, пишемо 20 сантиметрів за секунду. Це дорівнює. Дивіться, в нас у чисельнику є 20 сантиметрів. Давайте спочатку переведемо це в метри. 20 сантиметрів, санти означає сота доля частинки, 20, що множиться на 0,01, це буде 0,2 метра. Або 20 сантиметрів, ви маєте пам'ятати, що це дорівнює 0,2 метра. Отже, я можу записати цей вираз так, що це дорівнює 0,2 метра за секунду. Сподіваюсь, вам це зрозуміло, що 20 сантиметрів – це 0,2 метра. Добре, йдемо далі. Ну, а зараз нам треба ці метри за секунду перевести в кілометри за годину. Ми це вже робили ось тут. Це буде дорівнювати. Знову пишемо 0,2 в чисельнику. У нас записано метр. Замість одного метру ми пишемо 1 тисячна від кілометра. То ми пишемо, тут у нас буде одиниця, що ділиться на тисячу, а це буде у нас кілометри. Що ділиться? Знов секунда. Замість секунди ми пишемо, що це 1 3600 години. То ми пишемо поділити на 1 3600 години. І це дорівнює. Знов таки, у нас одиниці вже будуть кілометри за годину. Дуже добре. То ми пишемо, що це дорівнює 0,2, що множиться. Тепер у нас є один дріб, що ділиться на другий. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тобто мені треба одну тисячну помножити на 3600, що ділиться на одиничку. То ми пишемо помножити на одну тисячну, І помножити на 3600, що ділиться на одиничку. Одиниці дописуємо кілометри за годину. І це дорівнює. Дивимося, у нас дещо поскорочується. Значить, дивіться, два нолики можна скоротити. Тепер 2 помножити на 36, це буде 72, але у нас є 0,2, то це буде 7,2. 7,2, що ділиться на 10, це буде 0,72. Ви це можете зробити на калькуляторі. 0,2 помножити на 36, а потім поділити на 10. Ну, вийде 0,72, я просто покажу. 0,2 помножити на 36 і поділити на 10. Це буде 0,72. Давайте ми так і запишемо. Це буде 0,72 кілометра за годину. Ну що ж, так доволі непросто переводиться швидкість в кілометри за годину. Треба пам'ятати оці співвідношення, що якщо в одному кілометрі 1000 метрів, то замість одного метра ми пишемо 1/1000 кілометра. А якщо одна година – це 3600 секунд, то замість однієї секунди ми пишемо 1 3600 години. І запам'ятайте ще одне, дуже часто буде використовуватися в майбутньому, що поділити на дріб – це означає помножити на обернений дріб. Ось така задача, на цьому вправу завершено.